Ситуація вже котрий день, котрий тиждень, та й в принципі вже багато місяців, фактично більше ніж півтора роки на Бахмутському напрямку, на великому Бахмутському напрямку, я так розумію, тому що відбувається дуже-дуже напружено, лишається дуже складна, ні на мить не вщухають спроби ворога ні просуватися, ні вщухають артилерійські обстріли. Ворог тисне, тисне, продовжує тиснути, і сили оборони в цих спробах, більшість цих спроб ворога відбивають, і фактично бої відбуваються, як я вже не втомлюсь казати, навіть не за сотні метрів окопів, а за десятки метрів на відстані там декілька, на багатьох, на жаль, ділянках, за там десятки, там півсотні метрів і стрілкові бої, і ворог це все робить під прикриттям великої кількості бомбардувань артилерії. Більшість атак ворога відбивається як малих, так і великих. Тобто все залежить від підрозділу ворога, який виконує ті чи інші задачі на тій чи іншій ділянці фронту, якому ставляться задачі. Це можуть бути як атаки малими групами, які там мають групи прикриття, групи закріплення, групи резерву, групи штурмів. Так це можуть бути і великі атаки, і тут наші побратими зі Збройних сил України, загалом сили сил оборони щодня там відбивають найгарячіші місця. Це Білогорівка, це Виїмка, це Веселе, це загалом з напрямку Соледару. Найгарячіші місця – це Білогорівка, це Богданівка, це Іванівське, це звільнені позиції під Кліщіївкою, які були нашими побратимами влітку знищені. Ой, звільнені.
Пане Володимире, слухайте, от я скільки пам'ятаю, скільки ви до нас включаєтесь з цього гарячого напрямку. Вас колись звідти виводять, у вас колись ротації у бригади «Рубіж» відбуваються, чи ви там місяцями сидите на нулі?
Фактично, я особисто після боїв під Київщиною долучився до 4-ї бригади Національної гвардії «Рубіж» з побратимами, і ми виконуємо задачі на сході, тобто це було Рубіжне, Сєвєродонецьк, Лисичанськ, потім під Горлівкою, під Бахмутом, потім під Бахмутом, під Курдюмівкою, і зараз північніше Бахмута. Знову ж таки, не хочу називати конкретне місце, але бригада з перших днів повномасштабного вторгнення виконує задачі на сході, в цій зоні Донецької, на сході Донецької області, і в найбільш гарячих, якби одна з найбільш боєздатних бригад. І підрозділ артилерії, наша задача, я як офіцер підрозділів артилерії, це в першу чергу прикриття під артилерії береже наших героїв-піхотинців.
Тобто ви фактично без ротації, простими словами.
І в цих умовах ми маємо...
Пане Володимире, от
Так і є, друзі, треба донатити, тому що давайте на честь перемоги на Оскарі задонатимо на НГУ «Рубіж», що перемога під Бахмутським напрямком теж сталася.
Да. Пане Володимире, 30 секунд нас залишається. Дефіцит боєприпасів для артилерії. Хочеться про це запитати. Чи відчуваються якісь зміни після того, як цей дефіцит був, після заяв і долучення Чехії до збору 800 тисяч боєприпасів для нашої артилерії? Чи продовжується все ж таки снарядний голод для нашої артилерії зараз?
Я не можу казати достеменно про запаси, але, скажімо так, наша задача, щоб в будь-яких ситуація А, ситуація план Б, план С, план В, у нас були резерви, і ми маємо в першу чергу прекрасно розуміємо, що без боєприпасів доведеться дуже складно. І знову ж таки є пріоритети. Пріоритет в першу чергу, повторюсь, це контрбатарейна боротьба для того, щоб захистити наших героїв, піхотинців, розвідників, снайперів, саперів тощо. І вже від цього, відштовхуючись, знищувати і ставити пріоритети ворожих цілей. Достатньо боєприпасів буде лише тоді, коли не буде ворогів на нашій землі, тобто вони будуть всі знищені і боєприпаси будуть просто лежати на складах. Це достатньо боєприпасів. В інших умовах навіть по одному орку, коли є боєприпаси, варто стріляти, варто його знищити, тому що це злочинець, який, на жаль, знаходиться на святій українській землі. От, власне, такий підхід до пояснення ситуації з боєприпасами, але, на жаль, у ворога їх набагато більше, і ворог може собі дозволяти не просто високоточно бити, а бомбардувати ближні, дальні, я не хочу казати тили, але колись мирні міста, мирні посадки, мирні поля.
Дякую вам дуже.